Добрий день, шановні земляки. Четвертий рік з початку війни розпочинається, не війни, а повномасштабного вторгнення. Сьогодні він страшний тим, що ми бачимо розбиті сільгосппідприємства, розкидане зерно по землі, побиті машини, зруйновані будинки мирних громадян. Віктор Миколайович, як тримається громада Золочівська, скажіть?
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, хтось сподівався на те, що за 3 дня буде захоплена Україна, вже пройшло 3 роки. Дуже важкі роки. Я бачу, що кожний рік він має на собі певні висновки. От, скажімо, 22-й рік одна була ситуація, коли тоді не було FPV-шок, коли тоді не було цих кабів. Тоді артилерії били по Золочеву, по прикордонним населеним пунктам і, на жаль, дуже багато, 75 чоловік загинуло. 23-й рік, ви пам'ятаєте, більш-менш була ситуація. Ми 18 об'єктів відновили. Ми вже всі сподівалися, що ми погнали ворога на кордони суверенної нашої держави. 24-й рік різко змінився. Знаєте, що і FPV появилися, і каби, і це вже зовсім інша війна. Вони просто мордують нас в прикордонні. Якщо раніше енергетики, газовики, комунальні служби виїжджали, навіть сміття вивозили, то на сьогодні вони просто там замордували наше населення. Практично всі діти в рамках примусової евакуації виїхали. Ми відмічаємо те, що останнім часом почали дуже щільно бити по будинкам, там знаходяться цивільні люди. Ну, бачите, на тому тижні була ситуація, коли били по волонтерам, по нашим, дякувати Богу, всі остались живі. Ну, а каби це взагалі лихо дуже страшне. Нещадно б'ють по приватним будинкам, двоповерхівки, ну, інфраструктура. Таке відчуття у мене, що у росіян немає воїнів. Там є орки, звичайні орки, які знищують все. І, до речі, багато тих, які народилися в Чугуєві, в Харкові, в Україні, в Сумській області, в Черкаській. Вони наводять свої літаки, б'ють літаками і звичайнісінько приїжджають, п'ють стакан водки, мабуть, да? І відпочивають від того, що вони творять. Дуже важка на сьогодні ситуація. Багато людей останнім часом, ми бачили, виїжджають. Дякувати Богу, ми встигаємо попередити наших мешканців. Потрібно ховатися. Все ж таки не зберігає наших людей від контузій, від поранень, від акубаротравм.
Характер бойових дій московитів, він не змінився. 22-й рік ми були з вами тут і били тоді по хатам. Тільки били вони артою, бо добивали від Турова, від Макарова, тоді вони добивали. Зараз вони добивають кабами, долітають FPV-шки, долітають шахеди. Як наші військові, як вони настроєні?
Настрій бойовий однозначно, всі Всі налаштовані на скоріший мир, те, як найскоріше завдати шкоди нашому ворогу. У нас воює на сьогодні 916 наших хлопців і дівчат. На жаль, вже поховали 75 наших героїв, 57 пропавших безвісті і ще 12 в полоні. Нещодавно ми повернувся Гребенюк, розповідав по телефону про те, як знущалися і що там роблять ці нелюди. Якщо тут, вибачте, полоненим військовим там російським, там олів'є не таке або пампушки не такі, да? То там б'ють так, знущаються кожен день. І такі нелюдські умови, як там хлопці наші витримують. Про це мало вони говорять. Не дай Боже попастися туди. Але повернемося до того, що на територію громади впало 36 С-300, С-400 або «Іскандерів». Переважна більшість була 22-23 рік.
Це ракети, так.
Ракети, да, ну вони зараз більше кабами б'ють. Якщо раніше більше було ударів КАБ 250, то зараз уже 500. Дуже лячно, і люди виїжджають, це дійсно так.
Скільки залишилось сьогодні, на ваш погляд?
По нашим даним, які ми маємо, це більше 19 тисяч, але і навіть я не погоджуюсь на сьогодні з цією цифрою, тому що люди виїжджають після таких потужних ударів, а проходить час, вони повертаються і відновлюють там пошкоджене майно. А багато хто виїжджає в Харків і далі, де вони були в 22-му році, пам'ятаєте.
Після останніх обстрілів Віктора Миколайовича на своїй вулиці не побачив жодних ознак життя, окрім декількох сусідів. Так як в 22-му році. От зараз мені дуже нагадує 22-й рік, але народ інший, немає такого тотального переляку. Ви знаєте, люди, які залишаються, вони не перелякані. Їм уже, звичайно, набридло, вже в них душа болить, вже серця болять, але люди зараз як-то тримаються зовсім по-іншому. Ті, що залишились, це взагалі люди-герої. Відмічаєте зміну в людях?
Мабуть, це можливо пов'язане з тим, що ми там 23-й, 24-й до 22-му році активно працювали щодо евакуації, і у людей були, мабуть, думки про те, що буде потужний наступ. Він був. Наші герої витримали на соцному зв'язку, не дали закріпитися, розповсюдитися цій мерзоті по Золочівській громаді. На сьогодні, можливо, це пов'язане з тим, що люди не відчувають, що може бути наступ. По-друге, знаєте, мабуть, я не відчуваю те, що вони змінились, те, що наші люди, які залишилися, особливо ті, які працюють в службах, медики, поліціянти, ДСНСники, комунальні служби, селищна в кінці кінців рада. Знаєте, ну, у нас тут в селищній раді, гляньте, скільки молоді, і у них є діти. І навіть загиблі,
Та маленькі діти ходять по Золочеву, я це весь час бачу.
які втратили і чоловіків, і батьків втратили, вони вон працюють.
Просто.
Я навіть не уявляю, якщо вони виїдуть, ну тут буде дуже важко працювати.
Актив селища змінився.
Актив, зовсім люди, на яких раніше, можливо, не розраховували. Вони не були при владі, не були депутатами. Я зараз бачу людей, які допомагають армії. Це звичайні продавці в магазинах, водії, ті, хто ремонтує машини, звичайні електрики, я не знаю, це якісь медсестри, які встигають робити просто чудеса. Це зовсім змінився.
Ну,
Після нашої перемоги вам не здається, що склад представників народу в селищній раді зміниться також?
я думаю, оцінку всім цим діям і позитивним, негативним дадуть люди. Уже, мені здається, людей не обдуриш. Хотів би два таких приклади привести. Ми втратили багато людей. Багато людей втратили. Хтось помер, хтось загинув. Але от зверніть увагу, там підприємство Довжанське, да, як підхопив Валентин Борох, як кажуть, ту рутинну роботу, який Миколай Григорович завжди працював. Або Василь Брониславович, який, на жаль, помер, Смиковський, да, Олексій зараз допомагає всім, чим може. І ті люди, які звичайні медики, медсестри, там, хто працює в сфері послуг. Ну, згадайте 22-й рік, коли Юра на автобусі возив людей. Коли ДРГ виходили до дороги Харків, вірні, Золочів Харків, да, і стріляли по автомобілям, він виїжджав через Довжаки, Довжик переїжджав через Соснівку і виїжджав туди, коли стало більш-менш. От, уявіть, він герой, безумовно герой. А ви пам'ятаєте, тоді і електрички не було, і взагалі була дуже величезна проблема з транспортною інфраструктурою. Або візьмемо другий приклад. Оці водії, які в соціальному автобусі працюють і їздять час. І важкий в Олександрівці, в Дробики.
Вони дуже ризикують.
Ну, ви розумієте, що були випадки ударів півішок біля автобусів, це все було, воно і є, на жаль.
Вони дуже ризикують.
Але безпека – це на першому місці. Ну, безумовно, я цих людей називаю героями. Да? Є депутати, які працюють, є депутати, яких ми не бачимо. Війна – страшна штука, дуже страшна.
Не кожен її витримує так.
І для цього треба мати певні сміливість і відданість тій справі, на яку ти брав на себе відповідальність, обіцяючи людям. Я не хочу давати оцінки, нехай люди дають оцінки. Прийде час, люди самі про це скажуть.
Але, Віктор Миколайович, ми не можемо не говорити сьогодні про розхитування навмисне ситуації зсередини. Я трішки вважаю себе спеціалістом із соціальних питань. Те, що сьогодні роблять наші вороги, вони намагаються розхитати ситуацію зсередини. Ніби справедливо, ніби якось там закиди йдуть справедливо. Але ми ж розуміємо, для перемоги ми повинні бути єдині. От те, що сьогодні роблять вороги, розхитуючи ситуацію на місцях, в області, в Україні, вони просто роз'єднують нас. Схід, захід знову, багатих, бідних, сміливих, боязливих. Вони якось намагаються якісь лінії провести. Ви відчуваєте це в Золочівській громаді? Ви відчуваєте, що це є?
Ну, а як же? Ну, безумовно, мені навіть не потрібно говорити, бо цю роботу я в свій час виконував, маю звання полковника. Тому, от розумієте, перше, єдність. Враховуючи, от як вчора, позавчора, це 3 дні, коли були потужні удари кабами, коли я бачив і волонтери тут, звичайні люди, енергетики, газовики, комунальні служби, поліціянти, МЧСовці, Ну, я бачу таку потужну єдність, команду щодо надання допомоги тим, хто постраждав. Друга сторона – розхитування ситуації, безумовно, є. Воно було в 22-му році.
Було.
Є речі, про які ми можемо не говорити, бо є певні слідчі дії, да? А які речі є, які спонукають на те, що тут працювали, працюють агенти російські і будуть працювати.
І будуть працювати.
Ну, я думаю, недовго осталось. Ну, уявіть, стоїть біля ФОКу мій автомобіль, і я їду на автомобілі і за малом не розбився, бо мені повідкручували болти з колес автомобіля. Це я кажу про себе. Але я володію багато інформацією про те, що відбувається в громаді. У мене такий обов'язок. Я постійно спілкуюся з військовими про те, що тут діють шпигуни, ті, які наводять, і ми це бачили в Довжик.
І корисні ідіоти діють, які повторюють потім все.
Є ідіоти, які ще досі не розуміли, хто у нас ворог, і там про щось там собі міркують, як було в Радянському Союзі, цього не буде ніколи, розумієте.
Да.
Або як буде в Росії, так і не буде. Але вони проводять цю роботу, і я вам скажу більше, є люди, які агенти впливу, які користуються інформацією, і в тому числі відкритою інформацією, і розгойдують ситуацію щодо недовіри до місцевої влади. Не до мене, а взагалі. Вони це робили в 22-му році і в Вовчанській громаді, і в Дворічанській, і в Куп'янській, і в Великобурлуцькій. Ці ж методи використовуються на сьогодні і у нас в Золочівській громаді. Найближчим часом всі ці дії будуть підтверджені працівниками правоохоронних органів. Деякі навіть наші мешканці здивуються. Це нехай займаються спецслужби, кажуть, вони активно працюють, тому те, що потрібно від нас, то ми виконуємо свої завдання.
Так, це не наша справа, але
І це гуманітарний блок, це допомога людям, це відновлення, це надання сприяння там, ну, от останнім часом, як бачите, ми зараз налагодили зв'язки із Хелпом з точки зору надання одноразової фінансової допомоги, і Всеукраїнський благодійний фонд «Порятунок», і Червоний Хрест. Тому ми будемо старатися таким чином, щоб те, що було знищено, от розпочинаючи з 1 грудня 2024 року по цей термін, щоб люди отримали на кожного там 10 800. Але тут теж знову хотів би сказати про те, що є будинки, які знищені, які значно побиті, ну дуже побиті. Там, ну, я вам скажу навіть більше, так є відновлення допоможе, там багато потрібно грошей. Є господарчі споруди, є автомобілі, які знищені, є гаражі, є літні кухні, є все там те, що потрібно. А є, наприклад, удар Був удар, там вилетіло два вікна. І людина телефонує, а мені положено 10 800. І причому говорить, на ліки. Я розумію, що на ліки зараз не інваліди, ну, любого візьми от людину, мені здається, після цієї війни, після цих ударів, вони зараз люди всі да, здорових немає, а взагалі ті, які воюють, уявіть, в якому стані вони.
Здорових немає. Вони дуже хворі хлопці. Знаєте, от говорити про те, що вони здорові. Я робив матеріал з аптеки. Я дивився, скільки людей в формі заходили, бачив їхній стан. Я бачив їхні сірі обличчя, я бачив, як вони кашляють, я бачив їх з температурою, вони купували ліки від серця. Це видно було наскільки. І це досить молоді хлопці були, досить молоді хлопці і дівчата, які явно нездорові. Хай їх Бог береже. Я не знаю, як молитися за них. Я ж думаю, що сьогодні вже почали розуміти наші земляки, що сподіватися ми маємо тільки на власні сили. І тоді нам ніхто не зможе завадити перемогти ворога. Ну те, що зараз відбувається, підтвердило все це. Якщо ми будемо єдині, сильні, як в 22-му році, ми зможемо відбитися і перемогти. Якщо не будемо такими, нас просто зруйнують як нація, як країну, ми зникнемо. Золочів буде.
Він був, є і буде завжди. Міркую, що в цьому році закінчиться активна фаза бойових дій. Ви бачите, які відбуваються події, політичні, геополітичні події, в які зараз пов'язані і Сполучені Штати, і європейські країни, і Україна.
Політичні, так.
Я там дуже активно зараз Росія ця працює, але от, як на мене, потрібен мир, але за нашими умовами, мир, який буде пов'язаний з незалежністю, суверенітетом нашої держави. Я розумію, що люди дуже заморилися від війни, військові дуже заморилися від втрат, від військ, ну, від всього, що відбувається. Хочуть повернутися додому, до своїх сімей, живими, неушкодженими. Це дійсно уже навіть те, що ми 3 роки тримаємо оцю навалу орковську, вона вже говорить про те, що Україна досягла своєї мети. Ми показали світу всьому, що ми маємо без зброї, практично такої передової зброї, без оцих літаків, яких у нас не було, тримати навалу. Про що це говорить? Говорить про те, що козацький дух наших українців, воно нікуди не пішло, воно осталося в крові, як воно й було. Я впевнений в тому, що все стане на свої місця. Ну, прийдеться, безумовно, роками нам тут на Золочівщині відбудовувати, по-перше, сільхозвиробниками розміновувати оце все, оту гадость, яка там зараз лежить з міни, і вибухонебезпечні предмети, і проводити в подальшому роботу щодо мінної небезпеки. Це потрібно буде робити. Але Я знаю думку наших сільхозвиробників, з ними розмовляємо, що вони будуть відновлювати сільське господарство.
Не будуть кидати землю.
Ні.
Хлопці, я дивуюся, в Баранівці за 3 кілометри від кордону чоловік сіє, сіє, обробляє. Я не знаю, його зганяють ФПВшками, його, а він все рівно виходить і сіє. Так само і біля Леміщини, і так само і тут, от в Олександрівках.
Ну, Васильович, про що це говорить?
Я неймовірні люди.
Про те, що українці, ми відрізняємося від росіян тим, що ми любимо свою землю.
Основні побажання, основні підсумки 3 років війни. Ви тут були завжди з нами. Я вам за це кажу дякую, тому що скільки був я, скільки я пам'ятаю тут вас. Скільки було брехні, що Коваленко нас кинув, поїхав, от його немає. От він сидить перед вами, і він знову приїхав сюди, бо тут небезпечно. Цінуйте людей по справам. Скажіть, якщо цінувати наших земляків по справам, яку оцінку ви можете поставити?
Ви знаєте, я як і до війни, коли був депутатом, я з людьми був, ви це все знаєте. Так і я в війну остався з людьми. Але саме головне, я не про себе говорю, я про людей, які поруч разом працюють на благо нашої Золочівщини. Звичайні люди, звичайні вуличні комітети, звичайні волонтери, поліціянти, медики, комунальники, працівники селищної ради, які тут осталися, МЧСівці наші, ДСНС, як на сьогодні, да всі абсолютно, енергетики, газовики. Те, що я говорив вчора, позавчора, знаєте, коли приїхали всі, як рій, раз ті тягнуть електроенергію, там газ проводять, там допомога, тут тобі проліска, тут тобі за мирне небо, тут тобі
Я вчора здивований був, наскільки вчора, позавчора. Тут енергетики, тут поліція, тут самі хлопці місцеві прибігли, що тобі треба, де ти будеш спати, може тобі щось принести.
всі абсолютно
Всі, ніхто нікого не кинув.
пропонують, поставляють, кому немає житла, будь ласка, ми чекаємо, куди перевезти.
На.
Лікарня готова, ліжка, місця готові для тих, що постраждав. От я цим пишаюсь. Я думаю, що медаль, пам'ятна медаль захиснику Золочівщини, яку ми затвердили, яка має певні положення і нагороди, вони отримують цю відзнаку, по-перше. По-друге, всі, хто воював, хто воює, сім'ї загиблих, пропавших безвісті. Чекаємо на полон. Вони всі отримують цю нагороду. По-перше, це не бюджетні кошти, це наші підприємці і небайдужі меценати, які закупають цю нагороду.
Стосовно нашої ідентифікації, як українців, як золочівців, у нас попереду дуже велика робота. Я думаю, що ті, хто переживуть війну, вона ще не закінчилася, я думаю, їм дуже буде гордісно визнавати, що вони із Золочева. Коли я в 22-му році їхав вперше десь в бік Києва, да, і сказав, що я з Золочева, я їхав В командировку на 2 дні, на блокпостах піднімались хлопці, дивилися, як на героїв. От тоді звучав Золочів на устах був.
Вони знають,
І зараз я не думаю, що ми по-іншому бачимося всій Україні.
скажу відверто, я знаю, що робити після війни, з ким робити і як робити. Це дуже важливо. Важливо те, що ми працюємо з міжнародними організаціями, які зараз допомагають гігієною, харчами, з чимось іншим. Але я знаю, що така позитивна робота, яку разом ми проводили, вона дасть поштовх на те, щоб відновлювати школи, лікарню, амбулаторії, дитячі садочки, інфраструктура, будинку культури і все необхідне. Це перше. Друге – це бізнес. Мається на увазі сільхозвиробники, але з точки зору нашої промислової зони або спиртзаводу, який практично не встигли переоформити, або чогось іншого. Лячно з таким ворогом, як тут. Будуть різні умови і критерії роботи тут. Ми розуміємо про те, що після війни, активної фази, тут буде потужний військовий контингент.
По-іншому просто не може бути, не може бути.
Потужний. А це не просто вони тут будуть, тут, мабуть, будуть їх сім'ї, діти, і потрібно буде це все імплементувати в ті виклики, які будуть в громаді.
Іноземні можуть бути контингенти.
Потрібно до цього готуватися. Потрібно готуватися до повернення наших героїв, наших дівчат і хлопців, які приїдуть після війни, і створити їм умови для адаптації, і психологічна реабілітація, і робота. Для них створити всі ці умови. Тому у нас і створили і громадську організацію захисників, захисниць, і комітет сімей загиблих, пропавших безвісти у полоні, скажу навіть більше. Те, що вони працюють, можливо, не так активно, як хотілося, але це буде платформа для подальшої роботи з законодавцями, з депутатами і Верховної Ради, і обласної, щоб давати пропозиції для удосконалення закону про соціальний захист цих категорій. Це також дуже буде велика потужна робота. Ті, які не були поруч в окопах, ну це ми можемо співчувати, ми можемо уявляти, фантазувати, як це відбувалося. І потрібно обов'язково цей досвід передати нашій молоді, нашим малечі, які, на жаль, деякі з них підпалюють автомобілі військовими, там, підривають. Ви ж гляньте, що відбувається в країні.
Віктор Миколайович, а скільки їх сьогодні останні свої гроші віддають військовим? Я пишу про таких людей, їх безліч, вони такі красиві і класні.
Правильно, правильно. Але
Але всі міни без виродка.
хватає. Або ними просто не опікуються, не займаються. Це також правда. Це є і місцева, і обласна, і державна влада, це є прогалини. І потрібно, і я вважаю, що наші хлопці, які повернуться, вони візьмуть естафету Героїка патріотичного виховання, щоб те, що вони пережили, передати нашій молоді, і як любити нашу Золочівщину, як любити нашу країну.
Так.
Це дуже важливе питання. Наші люди похилого віку, наші герої, вони проходили після військовий період, після війни, після Другої світової війни. І як активно була відновлена тоді наша Україна, і заводи, і фабрики, і все було зроблено. Тому у нас великі виклики, але це буде потім. Спочатку, дай Боже, щоб слава ЗСУ, слава Україні, це все закінчилося.
3 роки вистояли, вистоїмо й до перемоги. Дай Бог всім здоров'я.
Разом до перемоги.
До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, я, Мирошник Василь Савич і наш Віктор Миколайович Коваленко. Виздоравлюйте!
Дякую.
<laughs>